Компанія Autoprofix вітає вас і хоче поділитись з черговою нашою покупкою. Це джип Dodge Journey, такий бюджетний паркетничок. Машина буде під ключ десь біля дванадцяти-тринадцяти тисяч, це максимум. Ось машина двадцятого року, двигун два і чотири, автомат. Ну і давайте подивимося, що з нею було. Ми бачимо, що головне, що передок цілий, це дуже гарно. Ось є пошкодження з задньою частиною лівої. Буде у нас, що у нас? Ми купимо двері у колір і замінимо заднє крило. Також важелі теж будуть замінені. Так, дивимося, що по правому боку тут все гаразд. Безпека вся ціла, це взагалі дуже гарно. Дивіться, нічого нема. Да, воно зараз може так виглядати не дуже репрезентативно, але після того, як виконають хімчистку салону, вона буде дуже гарненька така. Так, що у нас по двигуну? Ну, в двигуні все на місці. Ось, і що саме головне, пробіг тут аж двадцять одна тисяча миль, це десь тридцять сім тисяч кілометрів. Ну, автівка майже без пробігу. І який рік? Який рік перевіряємо? одинадцятий місяць двадцятого року. Ну, дуже гарна автівочка. Що на нашому українському ринку, що за цю ціну можна запропонувати? Ми її купили за три тисячі шістсот. А давайте подивимося, які взагалі автівки продавались. Ось у нас є такий сервіс, і ми тут бачимо, що середня ціна продажу Dodge Journey дві тисячі двадцятого року три дев'ятсот сорок вісім, майже чотири тисячі. Ми купили за три тисячі шістсот. Таким чином можна сказати, що ми купили нижче ринку. Ось, і це дуже гарна покупка, ось що я вам скажу.
Дивимося, що в Україні. В Україні я вже відсортував від дешевих до дорогих, вибрав Dodge Journey двадцятого року, знайшов дев'ять пропозицій і ось що у нас є. Перша ціна майже п'ятнадцять тисяч доларів. А я вам казав, що наша автівка буде до тринадцяти під ключ, тому що розмитнена в Україні вона буде коштувати десять п'ятсот і там десь до двох тисяч, дві з половиною максимум буде відновлення. І тому це буде десь тринадцять тисяч. Так, дивимося, що було з цією автівкою. Бачимо, що пробіг сто дві тисячі вже. Так, і щось десь воно... Немає інформації, що було з, з цією авто. Мабуть, щось сильно було, бо все скрито. Ну і гаразд, не будемо дивитися, що там у нас далі. Так, теж п'ятнадцять тисяч, дивимось. Тут пробіг вже невеликий, п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Так, може тут не будуть прятати, ховати. Так, ну і дивіться, авто купили за сім сімсот у двадцять третьому році. <clears throat> Це півроку тому. Так, а що так дорого? І спереду, і позаду. Ну ні. Ви бачите, що взагалі не зрозуміло, чому хлопці купили цю автівку за сім сімсот, якщо можна купувати за три з половиною. Ну, вони переплатили майже три тисячі доларів. Навіщо, я не розумію. Я вам можу сказати, що вони зараз її продають у великі мінуса. В чому був великий... Незрозуміло. Так, ладно, йдемо далі. <clears throat> Так, це вже продано. шістнадцять двісті. Ну, останню подивимося, що з нею було.
сорок дві тисячі, це майже як у нас. сорок дві тисячі кілометрів пробіг, у нас тридцять вісім. Так, і що з нею було? Купила за тисячу дев'ятсот, але тут дуже сильний удар. Ну, що вам сказати, ми таких не беремо. Даже за дві тисячі доларів. <clears throat> Буде довго він її продавати. Так що таке. Повертаємося до нашої автівки і давайте ще раз побачимо, в якому вона приємному стані. Ось попереду ціле. Ми взагалі шукаємо автівки, які пошкоджені, там, наприклад, збоку, як в цьому випадку. Ось, тому що це недороге відновлення, воно швидке відновлення. Буде замінено двері, буде замінено крило і важелі на колесі, ну і саме колес, колеса. Ось, і автівка буде готова до експлуатації. Тому, будь ласка, якщо бажаєте придбати авто з бюджетом до <clears throat> тринадцяти тисяч доларів, і щоб це був паркетник, і щоб це була свіжа машина, наприклад, двадцятого року, ми вам зможемо таку машину привезти з Штатів, і це буде Dodge Journey з об'ємом двигуна два і чотири літра, коробка автомат. А на цьому все. Все. Бажаю вам гарного настрою, бажаю вдалих покупок американських авто. Звертайтесь до компанії Autoprofix, ставте лайки, поширюйте серед своїх друзів. І ми також бажаємо вам щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Bye-bye!